Доброго ранку, шановні колеги, шановне товариство. Сьогодні ми змушені провести бюджетну комісію. У нас на, на порядку денному лише два питання. Присутні четверо членів комісії. Тож розпочинаємо з першого питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Марія Гураль, начальник фінансового відділу і виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вам пропонуються такі зміни до бюджету громади. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України врахувати в доходах бюджету субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон шістсот сімдесят вісім тисяч триста гривень. Ці кошти будуть спрямовані на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації врахувати в доходах іншу дотацію з місцевих бюджетів в розмірі дві тисячі п'ятсот сорок дві гривні. Ці кошти спрямувати по міській раді на оплату електроенергії. Це всі зміни, які пропонуються до бюджету.
А яка сума на одну дитину в день розрахована в цій субвенції?
Орієнтовочний розрахунок субвенції п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Дякую.
Скільки ми маємо всіх дітей?
дві тисячі вісімсот сім. Ну, перших четвертих класів дев'ятсот вісімдесят одна дитина.
Це якраз на початковій.
З минулим
Це на перші четверті
Перший,
роком, а з
класи.
четвертий.
минулим роком порівняно до минулого року?
На вісімдесят одну дитину менше. Ну, початково я зараз не скажу, бо не маю біля себе. Ну, по пам'яті десь на дітей тридцять менше.
Угу, зрозуміло.
А так, на, ну, загальну кількість знаю точно, на вісімдесят одну дитину.
У кого ще є запитання?
Нормально.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наталія Михайлівна, будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Мстиславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. І ще в нас є питання про проект регуляторного акта про затвердження правил приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення міста Рогатина. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Григорович.
У нас потребують нормативно-правового регулювання, тобто на рівні місцевого нормативно-правового акту, так скажімо, місцевого закону, два питання щодо роботи з водовідведеннями. Це порядок правила приймання стічних вод до системи централізованої каналізації. Це ще піде на експертизу Державну регуляторну службу і антимонопольний комітет, а потім аж сесія їх затвердить. І це є попередній розгляд цих правил. І другі правила, які підуть десь через три тижні на протягом наступного місяця, це правила приймання стічних вод з систем, які не приєднані до центральної каналізації, індивідуальні септики і все решта. Тому я прошу підтримати, бо то читати багато. Воно є на основі типових правил. Постанова Кабінету міністрів, затверджені типові правила, але дозволено органам місцевого самоврядування вносити зміни, корективи в ці правила, виходячи зі своїх власних умов. Наприклад, якщо є величезне підприємство будівельної індустрії, яка використовує у своєму виробництві різні цементні суміші і так далі, або є величезне підприємство хімічної промисловості, яке використовує знову ж хімічні серйозні речі, то там правила місцеві, вони відрізняються від наших.
Хімічно.
Тому що там ці речі потрібно враховувати. У нас правила, ну скажімо так, у варіанті мінімальному, не в тому, який є у великих індустріальних центрах. Тому прошу підтримати.
У кого є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування.
Винник Тетяна Романівна, а перепрошую.
Ставлю на голосування. Регуляторний акт розроблено з метою забезпечення охорони навколишнього природного середовища та здійснення якісного очищення стічних вод. Розроблений проект регуляторного акту відповідає статті четвертій та статті восьмій Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Тому постійна комісія рекомендує направити висновок проект регуляторного акта на аналіз регуляторного впливу до Державної регуляторної служби України та Антимонопольного комітету для отримання пропозицій щодо вдосконалення проекту відповідно до принципів державної регуляторної політики. Тому ставлю на голосування питання про проект регуляторного акту затвердження правил приймання стічних вод до системи централізованого відведення міста Рогатина. Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Борецький Ігор Васильович. Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Станіславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Порядок роботи нашої комісії вичерпаний. Дякую всім за увагу. Хорошого дня і слава Україні!
Героям слава. Дякую.